У психології дуже часто виникають труднощі з поясненням такого поняття, як я-концепція. Я-концепція – це виявлення самосвідомості, динамічна система уявлення людини про себе. Я-концепція формується під впливом досвіду кожного індивіда і становить основу вищої саморегуляції людини. Якщо говорити про співвідношення самосвідомості і я-концепції, то треба сказати, що самосвідомість розглядається як складне родове утворення, а я-концепція як видове. Тобто я-образ є частиною або продуктом самосвідомості. Виділяють багато різних я-образів, тобто я-концепція включає різні я-образи. Це може бути я соціальне, я фізичне, я духовне, я реальне, я ідеальне і я фантастичне і подібні різні образи. Також важливо зазначити, що на відміну від самосвідомості, уявлення людини про себе, ці знання, вони також можуть бути і на несвідомому рівні. Тобто певні образи, певні уявлення, навіть на рівні самопочуттів, може знаходитися на рівні несвідомого. Дуже багато наук вивчає це поняття як концепція, науки, які пов'язані з вивченням людини, це і соціологія, філософія активно поняття «я» розглядалася. Ну, і різні науковці також зверталися до цього поняття, науковці-психологи також зверталися до цього поняття. Особливо активно досліджувалося поняття у межах гуманістичної психології, представниками гуманістичної психології Абрахам Маслоу, Карл Роджерс. Вони досліджували процеси самоактуалізації особистості, і важливим етапом досягнення цієї самоактуалізації або актуалізації є і формування і розвиток я-концепції через задавання таких питань, а хто я такий, Які мої особливості, ким я хочу бути, тобто створення такого певного образу про себе на основі свого життєвого досвіду. Я-концепція має багато функцій. Головна функція я-концепції – це забезпечити інтегрованість, цілісність індивіда, допомогти за допомогою створення такого образу, допомогти людині досягнути певної гармонії з собою. В сучасних умовах також виділяється, виокремлюється така роль я-образу, як саморегуляція, тобто за допомогою створення цілісного позитивного я-образу це буде допомагати самореалізації особистості. І також цей я-образ буде як механізм саморегуляції особистості. Треба додати, що я-концепція або цей я-образ, він може бути позитивним, негативним і амбівалентним. Механізми, якщо говорити про я як механізм саморегуляції, то цей механізм він може проявлятися через певні вербалізовані форми, через визнання власних бажань, тобто я хочу, коли людина починає задавати себе питання, що я хочу, я хочу, усвідомлення своїх власних можливостей, я можу, через вимоги до себе, мені потрібно, і через цілеспрямованість, я прагну, я чогось хочу. Треба сказати, що люди мають різні я-концепції, вони можуть сприймати світ правильно чи неправильно, чи спотворено, і також і сприймати себе так, в такому вигляді. Особливо, коли, наприклад, є я реальне, я ідеальне, і воно не співпадає, не збігається, і тоді це може спричиняти незадоволення, розчарування, викликати агресію, негативні емоції. І в кінці треба додати, що я-концепція, вона дуже важлива, формування я-концепції, позитивне, адекватне я-концепції, тому що вона впливає на всі аспекти діяльності. Це і задоволення собою, через задоволення собою, прийняття себе, формування почуття власної гідності, позитивне ставлення до себе, узгодженість всіх я образів між собою. І це буде дуже потужним мотиватором для досягнення у своїх цілей у майбутньому.